Діти! Сьогодні я пропоную вам зліпити сім'ю пінгвінів. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка, стека і ось така фігура з білого паперу. З пластиліну чорного кольору підготовлюємо кульки. Одну робимо велику, другу трошки меншу, дві однакового розміру і одну найменшу. Тепер з найбільшої кульки ми робимо форму трошки видовжену, ось таким чином, і відкладаємо її. Це буде тулуб пінгвіна. Так, з іншої кульки ми катаємо голову. Тепер ми цю голову перетискаємо до тулуба. Тепер з пластиліну білого кольору також катаємо невеличку кульку, яку потім сплющуємо і надаємо форму диску. Тепер приклеїмо цей диск до тулуба пінгвіна. Ось таким чином. Тепер беремо пластилін помаранчевого кольору, відщіплюємо невеличкий шматочок і катаємо з нього також кульку. Цю кульку також прищіплюємо і за допомогою стеки формуємо лапку. Робимо два ось таких надрізи. І тепер маємо зробити ще одну таку лапку з помаранчевого пластиліну. Тепер приклеїмо лапки до нижньої частини тулуба. Одну і другу лапку. Тепер з пластиліну білого кольору формуємо дві маленькі кульки. Це будуть оченятка пінгвіна. І прищіплюємо одну кульку і другу кульку. Тепер із ось цього найменшого шматочку пластиліну ми формуємо зіниці, ділимо його навпіл і так само формуємо дві маленькі кульки і приклеїмо до ока одну кульку і так само другу кульку. Тепер з маленького шматочку помаранчевого пластиліну формуємо трикутничок і приклеїмо. Це дзьобик пінгвінчика. Обережно прищіплюємо і формуємо трикутничок. Із двох лишившихся шматочків чорного пластиліну катаємо ось такий стовпчик, прищіплюємо його трошечки і переклеїмо ось так до однієї сторони тулуба і до іншої. Тепер ми їх обережно перетискаємо, щоб вони добре трималися. І наш пінгвінчик готовий. Тепер так само робимо ще одного великого пінгвіна і маленького, але для маленького використовуємо сірий пластилін для тулуба. Тепер беремо нашу заготовку з білого картону, беремо також білий пластилін і з пластиліну формуємо тепер кригу. Ось так розтягуємо по білому картону, поки не заповнимо весь картон. Тепер виставляємо нашу родину пінгвінів на крижину, і робота готова. Ось така робота у нас з вами вийшла. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!